Вітаю, мої любі мандрівники! Сьогодні на нас чекає чарівна пригода разом з маленькою вишенькою. Вона не просто ягідка, вона дуже цікава, смілива і весела. Але самій їй буде сумно подорожувати. Ви допоможете їй, так? Тоді сідайте зручненько, подорож наша починається. Жила собі вишенька, червоненька, на високій гілочці. Щоранку її будило сонечко, а ввечері пісеньки співали їй пташки. Але якось їй стало цікаво, а що там за садом? А яке воно велике місто? А хто такі інші фрукти? І вирішила вона помандрувати світом. Відірвалась від гілочки і покотилась. Вишенька покотилась полями, потрапила до великого квіткового поля. Там її зустрів метелик-веселик.
Привіт, Вишенко! Якщо хочеш полетіти далі, виконай мої завдання.
Добре.
Відповіла вишенька.
І так, слухай перше завдання. Подивись, будь ласка, скільки багато тут квітів. Тобі потрібно знайти зайву квітку. Ромашка, троянда, кульбабка, огірок. Поміркуй і скажи, яка квітка тут зайва. Вірно, звичайно, огірок, бо це не квітка, а що? Молодець, овоч. Наступні квіти: мак, волошка, чорнобривець, картопля. Яка квітка тут зайва? Звичайно, картопля. Переходимо до другого завдання. Порахуй, будь ласка, скільки тут квітів? 6. А якщо додати ще дві, скільки буде? Молодець, 8. Порахуй, скільки зараз квітів? 5. А якщо я 3 заберу, скільки буде? Звичайно, 2. Молодець, Вишенька, ти впоралась з моїми завданнями.
Далі вишенька покотилась в зелене лісове царство, де її зустріла сова.
Привіт, подорожувальнице! Хочеш далі йти? Тоді спробуй відгадати всі мої загадки. Слухай, ось перша загадка. Червона, кругла, соковита, всім відома і дуже мила.
Так, я знаю, це я, вишня.
Молодець, звичайно, вишня. Слухай далі загадку. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, червоніє.
Які в тебе загадки важкі, но я впораюсь. Вважаю, що це листя.
Молодець, і цю загадку відгадала. Так, це листя. А ось цю загадку не відгадаєш. Сонце гріє, квіти квітнуть, в небі жайворонки, дзвінко, і канікули, і вода. Що за пора прийшла?
Зараз я трішечки поміркую. Вода, канікули, сонце. Так це ж літо.
Молодець, Вишенька, всі загадки мої відгадала.
Вишенька покотилась до міста. Машини гуділи, світлофори миготіли, люди поспішали.
Щоб не загубитися, треба знати правила дорожнього руху.
Сказав світлофор. Світлофор, діти, пропонує назвати нам кольори та сказати, що вони означають на світлофорі. Перший колір який? Червоний. Що ми робимо? Стоїмо і чекаємо. Жовтий. Що означає? Що треба приготуватись. А це який колір? Зелений. Що ми робимо на зелений? Так, можна йти або їхати. Молодці! Діти, погляньте, вишенька наша потрапила на фруктовий ярмарок. На фруктовому базарі вишенька зустріла грушку, яблуко, сливку. Де ти була? Розкажи нам, будь ласка.
А якщо грати хочеш з нами разом, треба виконати наше завдання. Перше завдання – хто де росте. Розкажи, де росте вишня? Правильно, на дереві. А картопля? Під землею. А кавун? Молодці, на грядці.
Наступне завдання від мене. Назви слово на звук В.
Так, я це знаю. Вишенька. На який звук починається? В. Вірно. А ще я знаю вікно.
Вовк, ведмідь, відро, виноград. Ось такі слова починаються на звук В.
Подорож, діти, була дуже цікавою, але вишенька сумувала за мамою і рідною гілочкою. І ось вітер допоміг їй повернутись. А що вам найбільше сподобалось у подорожі вишеньки? Що б ви їй порадили на майбутнє? А я пропоную намалювати вам саму найгарнішу вишеньку і надіслати нам. Дякую вам за подорож. До побачення, мої любі!